Остання негода у місті показала, якого лиха можуть наробити звалені дерева. Тому днями комунальники вийшли на боротьбу з аварійними рослинами. Спонукало комунальників взятися за аварійне дерево прохання жителя приватного сектору по вулиці Успенській. Чоловік пояснив, що під час останнього буревію дерево підозріло скриготало.
Він звернувся для того, щоб ми прийшли, обстежили її, надали допомогу про її спиляння.
Пирятинець не помилився у ймовірності виникнення нещасного випадку, адже вулиця вузька і на ній зосереджена велика кількість комунікацій, лінія електропередач та інтернет-мережа. На перший погляд дерево гарне та могутнє, а ось всередині... Комунальники залучили необхідну техніку, аби позбавитися від аварійного дерева.
Виділили туди вишку. Ну, звернувся я до РЕСа за допомогою, щоб вони свої відключили лінію, познімали провода. О, ми свої познімали. Ну і таким чином оказали допомогу людям.
Директор «Каштану» Віталій Скочко говорить, що після негоди, яка вирувала двадцять дев'ятого травня, працівники комунального підприємства до цих пір борються з її наслідками. Постійно моніторять вулиці міста, щоб запобігти виникненню надзвичайних ситуацій.
Хотілося б мені звернутися до мешканців нашого міста. При виявленні вами аварійно-небезпечних дерев або зависших гілок десь на дереві, просьба телефонувати в ка пе «Каштан».